Всім привіт! Мене звати Артем Скорина, я редактор видавничих проєктів у видавництві «Темпора». В попередніх відео ви могли бачити нашу головну редактору Ніколу Чолоєвську, яка розказувала про підсумки минулого року, а також про плани на наступний рік. Я ж, з свого боку, розкажу вам про підсумки в майбутньому відео і про плани на майбутній рік з сучасної української літератури, власне, напрямку, з яким я займаюся. Рік був непростий для нас всіх українців, але ми працюємо. Подивіться, скільки прекрасних книжок ми за цей рік з вами видали, і це тільки сучасна українська література. Отже, книжки, які ви могли пропустити і за які ви могли, на які вам варто звернути увагу, ті, з яких ми видали в минулому році. В минулому році у нас було аж цілих три завершальні частини трилогій. Одна з них – це книжка Аліси Гаврильченко «Забутий мотив». Попередні книжки «Нерозважений корольок», а також «Забутий мотив» були, виходили в нашому видавництві раніше. В цій частині Марго Перехрист вже завершує свій шлях, і ви нарешті дізнаєтеся, чим же ця серія книжок закінчується. Ще одна завершальна частина трилогії – це «Мурашині кола» Теа Саніної. Це теж третя частина книжки з трилогії. Попередні книжки «Танець дикобразів» і «Коли відлітають серпокрильці», одна з них виходила не в нашому видавництві, але хто знає, можливо, ми її перевидимо. Отже, «Мурашині кола», вона, ця книжка ми отримали буквально нещодавно, і ми записуємо це відео буквально перед презентацією цієї книжки, яка буде ось сьогодні. Тому ви можете, я думаю, що вже відеозапис цієї презентації буде на YouTube-каналі, тому ви, в принципі, можете вже подивитись його, коли будете дивитись це відео. Це завершальна частина про медіацію. Тут Варвара і Дмитро вже доходять до того часу, коли вони вже нарешті зрозуміють, що їм варто робити далі і які стосунки між ними двома разом. І також завершальна частина трилогії «Імперія одноденок» Дмитра Безверхнього. Перед цим у нас виходили «Порцеляновий погляд», а також «Порядні пані вмирають самітно». І на відміну від попередніх книжок, які можна було читати незалежно одна від одної, це вже реально завершення трилогії. Тобто її не бажано читати, якщо ви не читали «Порцеляновий погляд» і «Порядні пані вмирають самітно». Тут уже Софія Андрієвська розплутає весь клубок подій і минулих таємниць, які в неї були. І це, як каже Дмитро, вже арка сюжетна завершена. Але він обіцяє, що ми не будемо прощатися з цією персонажкою і, можливо, в майбутньому ми побачимо також і четверту книжку про Софію Андрієвську.
В минулому році в нас не ми не оминули нашу історію України. Ми знаємо, що дуже часто історичні події є хорошим тлом для творення сюжетів. І от, власне, в нас в тому році вийшло три таких книжки. Одна з них – це книжка Анюти Гальперіної «Марія», частина перша, «Дерева тримаються корінням за землю». Це про події Другої світової війни на Ізюмщині. Чим важлива ця книжка? Це тим, що сама Анюта, вона родом з Ізюма, і книжка, вона є частково автобіографічною по відношенню до родичів Анюти і написана на свідченнях людей, які проживали в тому регіоні в ті часи. Книжка, яку ми опублікували взимку минулого року, Сергія Демчука «Зима, яка назавжди з тобою», це книжка про Майдан і про журналістське життя в часи Майдану. Тобто це наша сучасна історія почалась, в принципі, з подій, які описані в цій книжці. Тому, якщо вам це цікаво, раджу звернути увагу. І події, які відбуваються сьогодні, це книжка Наталки Доляк «Як її не любити». Ця книжка потрапила в короткий список книг року бі бі сі, тому, власне, варто на неї звернути увагу. Це книжка про сучасну війну, про жінку, яка переживає непрості стосунки з її матір'ю і намагається вирішити їх шляхами, які ви прочитаєте в цій книжці. Найбільший стосик зі всіх, яких я відклав, це книжки наших авторів-військовослужбовців. Ми живемо в часи війни, і багато митців, письменників також змушені захищати нас, себе, нашу домівку від російської, російської війни. Одна з цих книжок – це «Розгром Москви» Андрія Павловського. Це, власне, книжка і є про цю війну. Андрій її писав в окопах, і вона є частково автобіографічною. Тут багато героїв, які реально існують. І тому це прям конкретно книжка про війну від військовослужбовця. Ще одна книжка чисто про війну – це книга «Втрат і нестач» Владислава Івченка. Вона також про війну, це збірка оповідань. Тут багато оповідань безпосередньо з передової, з тилу. І вона була написана Владиславом Івченком до того, як, його, як, як він був мобілізований. Але він каже, що він нічого в ній би не змінив після того, як став військовослужбовцем.
Ще одна книжка Владислава Івченка «Межа Невади» – це такий собі український вестерн. Це книжка про українця, який читає книжку з альтернативної історії, і події перегукуються з тим, що він там читає, і з сучасністю. Така захоплива товста книжка. Книжка Артура Закордонця «Тут бувають дивні ночі» – це також збірка оповідань. Вони е, деякі е, більш химерні, деякі більш темні, але мені здається, що кожне з цих оповідань знайде відгук у вас. Ще одна книжка військовослужбовця Валентина Поспєлова «Осло» – це продовження трилогії північних міст. Перед цим у нашому видавництві виходив «Стокгольм». І ми дуже сподіваємося, що Валентин зможе написати і видасть її вже в наступному році наступну книжку цієї трилогії, тому що це наш бестселер. Книжка Романа Буданова «Стахановський рух» – це горор. Якщо, <laughs> як ми в себе в видавництві сміємось, це книжка для того, щоб показати для українців український схід. Тому що ця книжка про місто на Луганщині, про шахти, а також, хто би це очікував, про зомбі в шахтах. Тому це такий український горор про український схід і шахти. І книжка, про яку найважче говорити, напевно, тому що це книжка військовослужбовця Ігоря Мисяка, який загинув при виконанні бойового завдання. Раніше в нас в видавництві виходила книжка його «Завод» прозова. Це ж збірка оповідань. Ой, перепрошую, збірка, збірка віршів, які Ігор встиг написати і які він мріяв видати. Вона проілюстрована Іриною Сажинською. Тут прекрасні ілюстрації, які Ігор, Ігор мріяв бачити в своїй наступній книжці. Ця книжка видана в співпраці з літературною агенцією ОВО. ОВО повністю профінансувало саме підготовку до друку, верстку і ці всі інші нюанси. Видавництво Темпора частково профінансувало друк. І всі кошти з прибутку цієї книжки будуть йти в родину Ігоря Мисяка. Тому це така свого роду благодійна книжка, яку обов'язково кожен має в себе мати вдома. Книжка Сергія Лущика «Ерметізмо» – це вона вибивається зі всіх книжок, які в нас виходили в цьому році, тому що це український постмодернізм. На жаль, у нас в Україні дуже мало такої літератури, і це висока полиця, інтелектуальна література. Тому якщо ви любите книжки, над якими треба подумати, над якими треба зламати мозок, і в яких дуже багато літературних відсилок до інших літературних книжок, то дуже рекомендую звернути на неї увагу.
Жанрова література також не оминула наше видавництво, і в нас вийшло багато бестселерів. Це одна з них – це «Дівчина, яку ми вбили» Поліни Кулакової. Це перевидання її книжки, яка виходила раніше. Права на екранізацію цієї книжки купила найбільша в Східній Європі студія Film U A Group. І ми дуже чекаємо, що нарешті ця книжка буде екранізована. Це книжка була бестселером ще до того, як вона потрапила до нас в видавництво, і зараз вона також є бестселером у нас. Тому, якщо ви любите динамічні невеликі трилери, будь ласка. Відкриття цього року – це Альона Рязанцева і її «Афера і нічого зайвого». Дуже складно насправді описати, який це жанр. Це кримінально-детективно-любовна історія. Вона така динамічна, весела, тут багато гумору, багато пригод. Тому якщо ви любите легку розважальну літературу, будь ласка. Другою збіркою новел в цьому році порадувала нас і Міла Смолярова, збірка «Дим». Вона об'єднує в собі десять, десять новел, які є кожна настроєво різна. Тут є і сумніші, є і веселіші. І якщо ви любите короткі історії з глибоким психологічним підґрунтям, будь ласка. І на завершення цього відео книжка Олександра Бабінського «Майя». Це невелика повість про психологію стосунків, про те, як чоловік зациклився в одному дні і переживає розрив стосунків. Він проживає їх щодня однаково з дня у день. Він знову розриває ці стосунки, і чи вдасться йому вирватися із цього кола такого важкого, дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. Дякую вам, що ви подивились це відео до кінця. Наступне відео буде про плани на наступний рік, і там буде не менш цікаво.